Днів було затишшя і якби не канонади не було артилерійської, ну, окрім е, терора ракетного, ми жили більш-менш спокійно. От сьогодні з самого ранку в напрямку Пєсків, в напрямку Донецька, Донецького аеропорту постійно йдуть зараз вибухи, постійно працює артилерія. Сподіваємося, що це наша важка артилерія. Хоча те, що ви промовили, це абсолютно правда. З передка хлопці кажуть, що підтягнуто дуже-дуже багато зброї і артилерії, і важкої зброї, і бронетехніки. Але е, Пєски і Донецький аеропорт – це символи нашої боротьби незламної в дві тисячі чотирнадцятому році, символи боротьби і перемоги, врешті-решт, ми ж не, не віддали на найближчі села до Донецького аеропорту, це саме Піски були наші. Тому ця боротьба надзвичайно важлива.
Власне, від Пісків до, <clears throat> до вже меж, власне, Донецька, там, там же ж буквально кілька кілометрів, наскільки я розумію.
Від Пісок до Донецького аеропорту там три кілометри, там все прострілювалося всі, всі ці вісім років до початку повномасштабної російської війни.
Очевидно, що для е, окупанта відтак це стратегічний, стратегічний пункт. А ч, ч, наскільки стратегічним є Піски для того, щоб стримувати наступ ворога далі вглиб е, української території?
Ну, ці всі майже шість місяців війни російсько-української, ну, російської навали, будемо краще казати, показали, що Донбас, Донеччина найбільш була підготовлена до цієї, до цього вторгнення, тому що не Мар'їнка, а не Торецьк, а не Піски ті самі, вони не впали, хоча ворог розраховував, що це станеться в лічені години, там, хвилини. А навала, яка була з двадцять четвертого лютого, вона показувала, що там дуже сильно ворог був підготовлений. Наша фортифікація, наші захисні споруди втримували на протязі п'яти місяців ворога на тих позиціях, на яких вони були. Не просовувалися з цього напрямку. Що до стратегії, це надзвичайно важливий напрямок. Ви ж розумієте, там прорватися на Піски, відсікати будуть Мар'їнку, відсікати будуть Вугледар та, і виходити на Покровськ. Я думаю, що це задум для того, щоб оточити повністю Донецьку область.